Христос Воскрес! Дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і ще раз запрошую вас до заглиблення в книгу Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом з вами прочитали і трошки роздумали над дев'ятим псалмом, який є похвалою Божій справедливості, але особливий тим, що також містить у собі певні елементи плачу. Тому часто ви можете побачити, що цей гімн є також і належить до жанру плачу. Якщо це комусь вже виносить мозок, ну то давайте заглибимося в псалом. Псалом починається з заголовку провідникової хору на мелодію «Мут Лабен». Що це за дивні речі, трошки скажу згодом. І далі є хвала. Псалмопівець каже: «Славитиму тебе, о Господи, усім моїм серцем, розповім про всі чуда Твої. Я буду радуватися і веселитися за Тебе, оспівуватиму ім'я Твоє Всевишній». І в наступних кількох віршах, з 4 по 7, псалмопівець говорить, що Бог засудив ворога. Бо вороги мої назад повернулися, спіткнулися, зникли з-перед лиця Твого, бо Ти взяв оборону мій суд і мою справу, воссівши на престолі, суддя справедливий. Скартав єси народи, знищив нечестивця, їхнє ім'я стерти на вік віки. Ворог охляв, руїна його вічна, ти міста понищив, пам'ять про них пропала. І далі з 8 по 11 вірш є свідчення про те, що Бог рятує праведника. А Господь повік перебуває. Він свій престол поставив для суду і правдою судитиме вселенну, і народи розсудить справедливо. Пригнобленому Господь буде захистом і пристановищем у час скрути, і уповатимуть на тебе, хто знає твоє ім'я, бо ти, о Господи, не покидаєш тих, що тебе шукають. Далі є центральна така кульмінаційна точка псалма, 12 вірш, в якому є представлена хвала псалмопівця. «Співайте Господеві, що сидить на Сіоні, звіщайте між народами діла Його величні». І зараз в зворотному порядку, оскільки цей псалом також написаний в формі хіазму, починається розвиток думки, властиво в таким дзеркальним відображенні. І він починається, цей властиво вже наступний етап псалма, з молитви про те, що Бог врятував праведників. Бо месник крови їх пам'ятає, і не забув він крику вбогих. Помилуй мене, Господи, зглянься над лихом, що завдають мені мої ненависники, Ти, що мене рятуєш від брам смерти, щоб я оповістив усю Твою хвалу в брамі доньки Сіону і тішився Твоїм спасінням. Далі псалмопівець запевнює, що Бог судить нечестивих. Народи провалилися в яму, що самі зробили. Усі ті, що порозставляли, заплуталась нога їх. Господь явив себе, суд учинив. У творі рук своїх заплутався безбожник. Нехай безбожники зійдуть до Шеолу, усі ті народи, що забули Бога. Бо ж не назавжди буде забутий бідний, не пропаде навік надія вбогих. І два завершальні вірші є такою щирою, подячною молитвою псалмопівця. Встань, Господи, щоб не подолав смертний, нехай народи на суд перед Тобою стануть. Нажени, Господи, страх на них, щоб народи знали, що вони люди. Отже, перших 8 псалмів, це кожен був окремий псалом, і тут вперше в псалтирі ми бачимо, що 9 і 10 псалом правдоподібно колись були цілісним твором, і про це свідчить кілька важливих ознак. По-перше, в давніх грецьких і латинських перекладах Біблії, тобто Септуагінті, Вульгаті, вони представлені як єдиний псалом, де 4 єврейські рукописи також містять свідчення, що це також був як один псалом. Це пояснює, чому в псалмах з 10 по 146 нумерація в грецькому перекладі, який ми називаємо Септуагінтою, відстає на один номер від нумерації в єврейському тексті. Наприклад, більша цифра в перекладі Хоменка відображає єврейський текст, менша цифра відображає, властиво, скажімо, нумерацію в грецькому тексті. Другий важливий момент. Разом ці два псалми, 9 і 10, творять своєрідний акростих, тобто поетичний прийом, де кожна строфа починається з наступної літери єврейського алфавіту, починаючи з алеф першої літери, закінчуючи тав останньою літерою. Хоча цей алфавітний порядок місцями порушений і деякі строфи відсутні, а в українському перекладі це не є відображено, але загальна структура акростиха добре простежується. Тобто кожна лінійка відображає, починається з якоїсь чергової букви єврейського алфавіту. Ще одним свідченням є те, що Псалом 10 один з небагатьох у першій книзі Псалтиря, це пригадую вам з 1 по 41 псалми, який не має заголовка. Отже, в 10-му псалмі немає заголовка, і дехто вважає, що його немає там тільки тому, що він є продовженням 9-го псалма. Ну, В дев'ятому псалмі є подяка Богові, в 10-му є дуже багато, можна сказати, такого негативу, болю. І тут мова йде про те, що в 10-му псалмі псалмопівець запрошує нас до тієї віри, яку властиво висловлено в 9-му псалмі, що Бог таки поставить останню крапку і його молитва буде вислухана. Стосовно заголовку, трохи він дивний в цьому псалмі, єврейський текст містить загадкову музичну вказівку для керівника хору на Мут Лабен, ПсаломДавида. Значення музичної вказівки Мут Лабен, чи в єврейському Аль Мут Лабен, невідоме. Ця вказівка не зустрічається в інших місцях, можливо, це назва мелодії або музичного ладу. Єврейські слова можуть означати дуже такі неконечно релевантні фрази: смерть сину, або помри за сина, або ж це може бути спотворення виразу ал-аламот, як у заголовку псалма 46, що вказує на виконання цього псалма таким високим, піднесеним голосом. Отже, давні переклади тут нам не допомагають у точному визначенні цього значення. Псалом 9, як я вже сказав на початку, так, і це і гімн, і плач, і трохи така подяка Богові за його порятунок, є складним жанровим утворенням. Він поєднує елементи кількох традиційних жанрів. Гімн хвали, де автор прославляє Бога за визволення від смерти, пісню, що звеличує Божий суд над язичниками, і плач окремої людини, яка страждає від переслідування ворогів, наприклад, 14-15 вірш. Важливо відзначити, що весь 9-й псалом, як я вже сказав, побудований у формі хіазму, тобто концентричної літературної структури, де елементи розташовані в дзеркальному порядку навколо центральної частини, яка є прославою Господа. Ця хіазматична структура не тільки надає псалмові поетичної витонченості, але й підкреслює центральну ідею. Божий престол на Сіоні є центром правосуддя та благодаті. Усі інші елементи псалма обертаються навколо цієї центральної істини. Отже, з одного боку, 9 і 10 псалом побудовані у формі акростиху, сам 9 псалом має в собі ще одну структуру хіастичну, і ви бачите, наскільки це багатство оцих таких літературних прийомів використовує автор, щоб виразити не тільки свої почуття, але й глибоке богослов'я. Отже, яке тут є богослов'я? Передусім, Бог як праведний суддя і цар, зображений в цьому псалмі. Господь постає в псалмі як цар, що перебуває на престолі в Сіоні, чиє царство включає всі народи і чиє правління триватиме вічно. Особливо підкреслюється його роль як судді народів, який творить суд з праведністю та, що дуже важливо, справедливістю. Другий важливий акцент цього псалма – захист пригноблених. Псалом наголошує на особливій Божій турботі про тих, хто страждає від несправедливості.
Господь, як тут кількаразово підкреслює псалмопівець в 10, 11 вірші, в 13, 19, є притулком, захистом, прихистком для пригноблених і ніколи не забуває про бідних та знедолених у кінцевому результаті. І, очевидно, тут є третій дуже важливий акцент, який також допоможе нам зрозуміти, як ми собі питаємо, а що ж москалі, так, на що вони заслуговують. Тут є самознищення нечестивих. У псалмі йдеться про те, що зло містить у собі насіння власного знищення. Нечестиві потрапляють у пастки, які самі встановили, як ми читаємо в 15-16 віршах цього псалма, що відображає Божий принцип справедливості. І, очевидно, з цього випливає також останній важливий богословський акцент – універсальність Божого суду. Псалом стверджує, що Божий суд поширюється на всі народи, а не лише на Ізраїль, який знає Божі дороги. Це вказує на універсальний характер Божого царювання, який є володарем усієї землі. Я би хотів також кілька ключових єврейських понять пояснити, які тут дуже так увиразнюють цей прекрасний текст. Передусім є вжите єврейське поняття мізгав, яке можемо перекласти як твердиня або така висока, укріплена фортеця. Це слово згадується в 10 вірші, де Господь описується як захист і укріплення для пригноблених. В єврейській культурі це поняття описувало високі стіни або скелясту фортецю, що підкреслює стабільний захист, який Господь забезпечує тим, хто покладає на нього надію, перебуваючи в якійсь потребі. Другий важливий момент – це є поняття ані, тобто яке ми перекладаємо пригноблений або бідний. Цей термін часто вживається для того, щоб в псалмах окреслити тих, хто є бідний, переслідуваний, експлуатований. Особливо побожних ним окреслюється побожних ізраїльтян, які були використовувані і гноблені власними ж співвітчизниками, які джерело власної надії і безпеки покладали тільки на Бога, бачили тільки в Бозі. Третє важливе поняття, яке я хочу сьогодні вам тут трошки більше пояснити, це є такий вислів Елогім Еліон, тобто Бог Всевишній. Це окреслення Бога зустрічається в третьому вірші, і вперше ми її зустрічаємо в книзі Буття у 14 главі, 18 вірші для опису ролі Мелхиседека як священника Бога Всевишнього.
І тут, дорогі сестри і брати, тим висловом підкреслюється верховенство Бога як найвищого правителя і судді над землею, що є ключовою темою псалма, і яке, властиво, вказує на те, що всякі людські претензії бути остаточним суддею всього і всіх, очевидно, є марними. Бо четверте важливе поняття, це ще раз і ще раз особливо підкреслює, бо вислів Ягве Шопет, тобто Господь суддя, є фундаментальним для цілого 9-го псалма, бо дієслово «шапат» тут, яке ми перекладаємо як «судити», вживається аж 6 разів. Концепція Бога як судді взагалі єврейській культурі і окремо в цьому псалмі включає не просто суд над якимось нечестям, але й відновлення справедливості, відновлення порушеного порядку. І це, властиво, вказує, як Бог царює. Як ми можемо застосувати цей псалом до наших обставин, в яких ми живемо? По-перше, він нагадує про важливість справедливості в суспільстві, також про те, що ми повинні вважати, як ми поводимося відносно інших людей, бо Господь бачить те, що ми робимо, і Він, очевидно, виявляючи свою турботу про пригноблених, які страждають від несправедливості, також покличе наші вчинки на суд. Друге, псалом навчає нас розпізнавати самознищувальну природу зла. Нечестиві, як показує цей псалом, потрапляють у власні сіті. І це спонукає нас до того, щоб ми вибирали дороги життя, бо, очевидно, плоди нечестя є завжди згубними. І третій дуже важливий такий висновок, що найменше, який ми можемо зробити, а їх, очевидно, може бути багато більше, але ми не хочемо затягувати цей ефір. Дев'ятий псалом закликає нас, дорогі сестри і брати, возносити хвалу Богові з усього серця за всі його чудесні діяння, які ми бачимо в цьому житті. Як ми кажемо в нашому євхаристійному каноні, за всі його вчинки явні і неявні. Я також хочу попросити вас про одну річ, щоби ви далі продовжували читати псалми, зокрема за наших військових, за всіх тих терплять, хто є в скруті, в розпачі, переживає якесь вигорання. І щоби раз на тиждень, так я вже вас про це просив, одну особу заохотити до читання псалмів. Пропонуйте їм цей контент, хай трошки слухають, беруться відважно до читання псалмів. Це є щось, що змінить ваше життя. Потрібно впустити цей ритм псалмів у своє серце, щоб воно відкрилося на Бога, і Господь робив свою роботу в нас. Хай вам щастить, хай Господь благословить всіх наших відважних захисниць і захисників. Христос Воскрес!